Меня смущает другое. Я боюсь, что мы вошли в очень опасный, турбулентный период. И я боюсь, что вот эти поражения на фронте, они могут отобразиться на других методах ведения борьбы, на террористической деятельности. Чем хуже будет там на фронте, тем больше инструментов, связанных с терроризмом, будут применяться.
Противник всегда силен настолько, насколько вы позволяете ему быть сильным. Вот, собственно, и все. Если вы там заявляете, что вы будете бить по центрам принятия решений, говорите о красных линиях, а потом ничего не происходит, ну, противник начинает считать, что ему можно все. Я об этом много раз говорил, как бы, но еще раз повторяю, да. Вот опять же, переброска боеприпасов, там, танков, бронемашин, она происходит по известным, так сказать, путям, коммуникациям, дорогам и мостам. Мы что с этими мостами делаем там, или дорогами? Ничего не делаем. Почему? Я сто раз уже говорил, непонятно, тишина. Вот вопрос почему, на него как бы, да, в ответ тишина. Вот я не считаю, что это тишина, так сказать, это хороший вариант для ответа, вот, потому что получается, что здесь какая-то имитация. Ну, я уже устал про это говорить, потому что действительно нам навязывают какие-то такие правила игры, которые им удобны.
В общем-то, Европу и США устраивает нынешнее течение конфликта. Они говорят, хорошо, ну, Россия получит Запорожскую область, Херсонскую. Ну и что она от этого получит? В чем национальный интерес России? При этом Россия получает Финляндию и Швецию в НАТО, Германию, вооруженную по последнему слову техники, с благословения США, понимаете?
Против поляков.
Россия получает Европу, которая жестко нацелена против России.
Это все взгляд на будущее.
И Украину она, к сожалению, тоже получает, потому что ход специальной военной операции и жесты доброй воли показали, что, видимо, взятие Киева, да, ждать не приходится. И Украина останется. И в эту копилку заявление о строительстве завода «Райнметаль», о обучении украинских пилотов. У них будут и «Леопарды», и F-16, а у России будет Запорожье и Херсон. Является ли это как бы реализацией национальных интересов России?
Вот что нам было с того, что мы сделали шаг доброй воли и ушли из-под Киева? Что нам было с того, что мы сделали, так сказать, еще какие-то шаги доброй воли, там, ну пусть уже не доброй воли, но ушли из Херсона. Вот что нам с этого? Нам какие такие дивиденды упали? Вот нам? Я не вижу никаких вообще абсолютно дивидендов.
Каждый день затягивания конфликта затягивает Европу все дальше в пучину этой украинизации, которая вредит только нам.
Рассчитывать на то, что там, условно говоря, Европа вся умрет с голоду и замерзнет, но тоже глупо, потому что понятно, что инфраструктура хорошо развита, так сказать, многие вещи отработаны, запас, тем более мы позволили им сделать запасы. Вот это опять ко всему о том, о чем я говорил. Зачем мы позволяли им сделать запасы? Они закачали огромное количество нефти и газа. Да, они за нее расплатились, да, мы за это что-то получили, но это помогло им пережить эту зиму. То есть, по большому счету, мы как бы создаем, значит, вроде как воюем и всем рассказываем про то, что мы воюем со всем блоком НАТО. А с другой стороны, позволяем им пользоваться, враждебным нам странам позволяем пользоваться нашими ресурсами, и более того, позволяем пользоваться им в таком, так сказать, режиме, что это помогает им, дает им время, чтобы они пережили вот эти трудности. А зачем?
А зачем? Вот для чего? Что мы-то от этого, значит, получаем там деньги? Ну, получили мы эти деньги, и что с ними делать дальше?
Значит, нам нужно относиться к этому серьезно.
Куда явиться с вещами?
И все эти шуточки там и прочее, потешные, это все оставьте, как говорится, для нашей аудитории. На самом деле это все не так просто. Значит, Украина действительно настаивает на специальном трибунале. Наша позиция никакой роли не играет, трибунал будет создан абсолютно.
И вашу Европу.
Это будет вот такой процесс, который будет дополнительным раздражителем для России и дополнительным аргументом для Украины, для Запада.
Ну,
Богдан Анатольевич.
И это надо воспринимать серьезно.
раздражитель и аргумент — это все не очень серьезно звучит.
Українські збройні сили провели вдалий контрнаступ біля Бахмуту. Вдалося відвести російську небезпеку від артерії шляхової, яка зараз дозволяє постачати все необхідне для українських воїнів у це місто. Таку інформацію поки що оприлюднює лише медіа, зокрема американські. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», з нами на зв'язку. Пане Олександре, мої вітання.
Вітаю.
Чи наскільки позитивними є така новина? Поки що Нью-Йорк Таймс пише про цей вдалий контрнаступ точковий саме біля Бахмуту.
Так, ми на сьогодні можемо констатувати те, що основні логістичні артерії до Бахмуту – це 05-04 через Іванівську на Константинівку, а також 05-06 через Хромове на Часів Яр, вони залишаються під фізичним контролем Збройних сил України. Там присутній виключно вогневий вплив з боку російських окупантів, але він присутній там вже декілька місяців. Він має свій вплив на інтенсивність матеріально-технічного забезпечення Бахмута, але воно відбувається, тим самим забезпечуючи підрозділи, які знаходяться в самому місті, підрозділи Збройних сил України, усім необхідним. Фактично, російські окупанти намагалися, якщо ми кажемо про локацію з Кліщіївки, ще півтора місяця тому захопленою ПВК «Вагнер», намагалися просунутися в напрямку Іванівська, але в напрямку Іванівська їх постійно блокують на приблизно відстані десь до 1,5 кілометру, кілометр. Тобто там, скажімо так, ситуація гойдалки, але вони не можуть пройти саме поле, бо там чисте поле. Така ж сама ситуація зараз у російських окупантів з Ягідного в напрямку Хромова. Вони також намагалися перерізати фізично, але їх саме посунули в полі, там приблизно десь 1,5 кілометри, це саме та відстань, кілометр, 1,5 кілометри, які вони не можуть взагалі подолати, тому що досить щільний артилерійський вогонь з боку ЗСУ, а також здійснюються контратаки.
Втрати ворога у Бахмуті вп'ятеро вище, ніж українські. Знову ж таки, медіа про це пишуть і посилаються, зокрема, на впливові військові інститути, які досліджують цю тему. Також відомо, що ставка Верховного головнокомандувача збиралась напередодні, довго тривала, говорили також прискіпливо, детально якраз про ситуацію у Бахмуті. Українські війська залишатимуться в цьому місті?
На сьогодні так, безумовно. Бахмут може виконувати повністю свою роль, яка на нього було покладено, і яку він продовжує виконувати. А росіяни навіть зараз, після невдалих спроб перерізати основні логістичні артерії, вони трохи змінили свою тактику, вони частину своїх сил відтягнули на північ, а особливо на схід, і тиснуть саме з північного та східного напрямку. Особливо зі східного вони зайшли в передмістя, вони знаходяться в приватному секторі. Вони там зараз знімають бравурні відосики і все таке інше, але найцікавіше те, що ну ось вони зайшли, а річка Бахмутівка, яка там є природною перешкодою, вона їх фактично зупинила. До того ж, це є основна наша лінія оборони в самому місті. І допоки існує контроль над логістичними артеріями, фізичний, і контролюється саме ця лінія оборони, казати про відведення Збройних сил України з Бахмуту, но воно недоцільне.
Лінія Авдіївка-Мар'їнка. Всі ми бачили фото, яке опублікували з неба, як виглядає Мар'їнка, точніше не виглядає, тому що місто, по суті, знищене. Якою є там зараз ситуація?
Продовжуються бої за Мар'їнку, не дивлячись навіть на те, що, ну, казати Мар'їнка дійсно вже не існує цього міста взагалі. Те, що для російських окупантів дуже важливо просунутись саме через ці руїни, це факт. Але вони не можуть цього зробити. Їм не вистачає ресурсу, тому що основний ресурс сконцентрований саме на Бахмутському напрямку. Мар'їнка та Авдіївка там виконують головну роль перший та другий армійські корпуса так званих ЛНР та ДНР. Вони мають виключно часткову підтримку з боку російських регулярних військ, артилерії також. Але цього ресурсу не вистачає, до того ж там лінія оборони та взагалі сама ця локація, що Авдіївка, що Мар'їнка, вони мають достатньо серйозні лінії оборони з боку Збройних сил України, і так просто їх там не пробити.
Тепер щодо загалом тактики росіян. Немає масованих ударів ракетних зараз по Україні. Це якраз про
Більш потужна, ніж 24 лютого, коли було здійснено 160 пусків по території України ракетної зброї різної номенклатури. Вони можуть там зробити, наприклад, 165 чи 170, зробити такий собі рекорд і сказати, ось бачите, як ми можемо.